Вже протягом 10 років громадяни України змушені жити в новій реальності. Реальності війни, де постійно відчувається тривога та страх, печаль та безсилля. Звуки сирени лунають у повітрі, ракети обстрілюють наші міста, а невизначеність та відчуття втрати контролю над власною безпекою та власним життям негативно впливають на наше самопочуття та психічний стан. Як наслідок, всі названі мною явища спричиняють синдром хронічної втоми. Сьогодні я вам розкажу про нього та поділюсь рекомендаціями, як подолати синдром хронічної втоми під час війни. Юлія Василенка, директорка гімназії у селі Новоолександрівка, до останнього не вірила в те, що Росія почне повномасштабний напад на нашу країну. 6 місяців родина прожила в окупації. Після того, як Юлю та її чоловіка намагалися примусити співпрацювати з окупантами, родина виїхала з свого рідного міста. Юля чекає та вірить, що невдовзі над її містом знов буде майорити жовто-блакитний прапор. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Коли побачили свій перший прапор, то просто виття було в автобусі, і дітей, і дорослих було. 6 місяців окупації, і тут ти бачиш нарешті свій прапор. Ми зараз живемо тут в Личанці саме, працюємо дистанційно. Дуже хочеться додому, кожного дня ти про це мрієш. Розумію, що перемога має бути, але ж яка тяжка ціна цьому, висока дуже ціна.
Хронічна втома – це стан, коли відчуття стомленості триває довгий час і не зникає після відпочинку або сну. Це не лише фізична втома, але й психічне виснаження, яке може супроводжуватись концентрацією втоми, роздратуванням, зниженням енергії та погіршенням настрою. Синдром хронічної втоми може бути спричинена різними факторами, такими як недостатній сон, стрес, погане харчування, недостатність фізичної активності, медичні проблеми, наприклад, депресія, ПТСР. Втома під час війни являє собою стан, який характеризується тим, що нервова система не може нормально функціонувати через інтенсивні емоційні реакції та відсутність звичайної рутини. Цей синдром супроводжується такими симптомами, як ускладнення дихання, головний та м'язовий біль, причому на ньому не діють знеболювальні засоби. Люди, які перебувають в стані постійної втоми, найчастіше це мирні громадяни, які змушені більшість часу проводити в бомбосховищах, підвалах, на станціях метро Або залишатися у своїх домівках під загрозою обстрілів. Також це люди, які покинули свої рідні будинки та переїхали до інших міст. Під час війни хронічна втома може бути особливо важкою, оскільки стрес, тривога та невизначеність можуть значно підвищувати рівень втоми. Ось деякі психологічні рекомендації, які можуть допомогти впоратися з хронічною втомою. Створіть режим сну. Спробуйте забезпечити регулярний режим сну, відводячи достатньо часу для відпочинку. Практикуйте релаксаційні техніки перед сном, такі як глибоке дихання або медитація. Дотримуйтесь збалансованого харчування. Споживайте здорову та збалансовану дієту, яка включає достатньо вітамінів, мінералів та білків. Уникайте великих кількості кави та інших стимулюючих напоїв, оскільки вони можуть поглибити втому. Займатися фізичною активністю. Навіть короткі фізичні вправи можуть допомогти збільшити енергію та знизити втому. Спробуйте регулярно проводити короткі прогулянки або займатися легкою фізичною активністю. Використовуйте стратегії управління стресом. Навчіться ефективно впоратися зі стресом, використовуючи такі методи, як медитація або йога. Забезпечте собі час для відпочинку та розваг. Заплануйте час для виконання приємних і релаксаційних занять, щоб відновити свою енергію. Обговоріть свої почуття. Поділіться своїм почуттям та досвідом з близькими людьми або професійним психологом. Відкрите спілкування може допомогти зменшити внутрішній стрес та покращити ваше психічне самопочуття. Звертайте увагу на своє фізичне і емоційне благополуччя. Відмовляйтеся від занадто виснажених або стресових ситуацій, якщо це можливо, і намагайтеся знайти спосіб захисту самого емоційного здоров'я. Свіже повітря. Якщо у вас є можливість, краще прогулятися на свіжому повітрі. Якщо це неможливо, то регулярно провітрювати свою кімнату протягом дня. Глибоке та повільне дихання хоча б 3 хвилини. Вдихайте через ніс і видихайте через рота, зробивши коротку паузу між ними. Важливо, щоб видих був вдвічі довшим, ніж вдих. Можна уявляти, що ви надуваєте повітряну кульку і повільно видихаєте ротом. Випивайте протягом дня 1,5 літри чистої води. Це допоможе знизити кислотність та підтримати баланс організму. Зміна діяльності. Впродовж дня переходьте від фізичної розумової роботи і навпаки. Це допомагає позбутися монотонності і підтримує активність вашу. Ці рекомендації допоможуть вам зберегти енергію та впоратися з хронічною втомою навіть у складних умовах військових дій. Напишіть у коментарях, через що втомлюєтесь ви, і ми спробуємо вам допомогти. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» Фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!